Портландцемент відносять до неорганічних в'яжучих речовин. Коли ми говоримо про неорганічні в'яжучі речовини, ми маємо на увазі порошкоподібний матеріал, який при замішуванні з водою утворює в'язкопластичне тісто, яке в подальшому самочинно твердне в результаті фізико-хімічних процесів. Що це значить? Це значить, що портландцемент – це сірий порошок, який при замішуванні з водою утворює пластичну масу, цементне тісто. І потім кожна частиночка цього сірого порошку по своїй поверхні вступає в хімічну реакцію з водою, а хімічні реакції називаються реакціями гідратації. І в результаті цих реакцій утворюються сполуки, які мають необхідні для нас властивості. Перш за все, це міцність, довговічність, водостійкість. Це ті характеристики, які нас цікавлять у цементному камені як складовому таких будівельних матеріалів, як будівельний розчин, сухі будівельні суміші, бетон, залізобетон. Основними технічними характеристиками портландцементу є його тонина помелу, те, наскільки дрібненькими будуть частиночки порошку, є його водопотреба, скільки води треба додати до нашого сухого порошку, щоб отримати тісто нормальної густоти. В усіх матеріалах співвідношення між водою і цементом відіграє важливу роль. Воно в подальшому впливає на характеристики отриманого цементного каменю і відповідно тих матеріалів, до складу яких входить цей цементний камінь. Чим більше буде води, тим більша частина з неї вступить в хімічну реакцію, частина випарується. На місці тої води, що випарувалась, залишаться пори і пустоти. Пори і пустоти знижують міцність, знижують довговічність цементного каменю. Тому нам треба отримати максимально щільний штучний камінь. І для цього визначають оптимальне співвідношення між цементом і водою, тобто води повинно бути мінімально необхідна кількість.
При виробництві портландцементу беруть природну сировину, гірські породи вапняк і глину, 75% вапняку, 25% глини. Ретельно перемішують, при цьому відбувається подрібнення, сушіння, змішування в відповідних агрегатах, помел сировини в млинах, гомогенізація в гомогенізаційних силосах. І далі ця суміш йде на термічну обробку в обертову піч для випалювання клінкеру. Після випалювання він охолоджується та відправляється на помел, на подрібнення. В цій же операції до нього додаються добавки у вигляді гіпсу або інших компонентів, які можуть входити до цементів. І далі цемент зберігається або в силосах, або пакується на відвантаження споживачу.